В області в цілому завершена робота по підготовці до опалювального сезону 22-23 років. Підготовка до опалювального сезону розпочалась в області ще в травні місяці. Згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації розроблено і затверджені були заходи по підготовці господарства області до осінньо-зимового періоду. В підготовчий період виконано значні об'єми поточних і капітальних ремонтів на об'єктах теплопостачання та водопровідно-каналізаційного господарства. Всі види робіт, які забезпечують безперебійне надання послуг, станом на сьогоднішній день в цілому завершено. Створено запас палива на початок опалювального сезону. В цілому по області 16,5 тисяч тонн вугілля, дров, щепи і відходів деревини на сьогоднішній день 67,9 тисячі кубічних метрів. Робота в цих напрямках продовжується. Теплопостачальними підприємствами міст узгоджено об'єми і заключено договори з «Нафтогазом України» на постачання газу, природного газу. На цей період опалювальний передбачається ліміти газу, 10% менше. Але, в принципі, це не є критично і досить таки хороший об'єм газу. При нормальній економному використанні це цілком цифри, які можуть задовільнити. В заході по підготовці вулично-дорожньої мережі і місько-комунальних міст і населених пунктів відремонтовано і проведено поточний ремонт вулиці доріг 210 тисяч квадратних метрів, підготовлено спеціалізованої техніки 59 одиниць на випадок заметів і переметів для обслуговування вулиць міських і населених пунктів. Заготовлено підприємствами посипкових матеріалів з урахуванням достатніх залишків минулого року 8,1 тисячі тонн. Підготовлено 1535 об'єктів соціальної сфери. Це і дошкільні навчальні заклади, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, заклади соціального захисту. На осінньо-зимовий період, згідно плану реагування на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, аварій на теплових та водопровідних мережах в області, буде задіяно 30 аварійних бригад тепло- та водопостачальних підприємств та 76 аварій бригад підприємств житлово-комунального господарства. Це покрівельники, столярі, слюсарі, електрики та інші спеціальності, профільні бригади. Енергорозподільчі компанії області ПРАТ «Волиньобленерго» та ПРАТ «Волиньгаз» також завершують свої заходи по підготовці інфраструктури до осінньо-зимового періоду. Готовність області 100%. Щодо тарифів, два слова скажу. В серпні прийнятий закон Верховною Радою, який не дозволяє піднімати тарифи на теплову енергію, на транспортування, газу. Тобто тарифи залишаються в нас на рівні минулого опалювального сезону. Планово має розпочатися згідно нормативів, при середньодобовій температурі нижче плюс 8 на протязі 3 Тоді плавно повинен розпочатися опалювальний сезон.